Богдан, я, я, ну, я мав це дивитись зараз, скажи мені. Это ужас.
Доме, тримай свої грошенята.
Нехай гроші побудуть у моєї сестри. Перерахуй.
Що ми сидім копійки дрочимо ті?
Моніко, куди ти?
Дивитись. Супермаму, я їбу, блядь.
Оце відрубала.
Піздуйте, дивіться, що вам хочеться дивитись, мені похую.
Доїздився?
Пизда, бачок потік, сука, круто нахуй.
Чого ти вишкіряєшся?
Хлопче, я тебе ледь не випередив.
Е, блядь, що ви кричите? Приїхали на, ску... на скутерах, блядь, на електросамокатах і не оруть, блядь.
А тепер запитаю будь-якого гонщика.
А що таке гравіцапа вообще? Що це таке гравіцапа? Я їбу. Якщо вам нема в цей вечір чим зайнятись, блядь, приходьте, ми зразу, сука, не попав. Ну і похуй, я не буду переснімати цю хуйню, блядь. Бігом, сука! Приходьте дивитись «ФОРСАЖ два».
Мерщій!
Артурето.
Ані руш.
Артурето. Пішов ти нахуй. Та я пошутив, блядь. А Динамо грає, да? Динамо грає, блядь. Проти кого вони грають? Сьогодні Динамо грає проти Макуфі, блядь. І програють. Я не поняв. Макабі, блядь. Зараз, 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 зараз. Якщо там недовгий відос, ми його глянемо. Секунду. Хто проти кого, блядь? Макабі? Якийсь Тель-Авів, блядь. Динамо, Макабі, да? А мені проти якогось Тель-Авіва показувало. Вони в три команди грають, блядь, на полі. В три ствола, блядь. Охуєть. Ага. Я вам покажу, блядь, зараз. Так, ну уже сосем? Есть же, блядь. Ну уже сосут. Невозможно дивитись, там, ну, это пизда.
Що?
Може, де-то кто-то світанув цицьками, да, походу? На благо Харкова і всіх харковчан.
І І Кей.
Ми заблукали, Джонні. От усе, що можу сказати.
Хто це ми?
Мій новий.
Кент. Пол Уокер, СБУшник?
А той хлопець у штанях зі зміїної шкіри, його кузен.
Ківі.
Твоя тачка?
Була, стала його.
Це воно нам нахуй не надо.
Отже, вона нічия.
Somebody put in the wrench.
Хтось над нею попрацював.
What do you think, Lance?
Що скажеш, Ленсе?
Зараз це як Деолануси виглядають, нахуй.
Yes, indeed.
Це точно.
Let's go.
Гаразд, їдьмо.
Ненавижу його. Дай Боже тобі. Турбодізель, блядь. Охуєнно.
І усе ж таки, що це за типи?
So what the hell was that all about?
Просвіти мене.
Невдале ділове партнерство.
По всіх сайтах, сука, як почали продавати півтори тисячі доларів за хрест Домініка Торетто. Ну. Скільки, скільки бабок зробили з цієї хуйні.
Щасти.
Спілнере,
Хочу вам показати файну рибалку.
Можна?
Чорт.
Look at this.
куди ти зник?
Сібався нахуй ловити рибу. І похуй мені в макуші, блядь.
Твоє? Так, моє.
You alright? З тобою все гаразд?
Маж цицьки йодом. Того, що я думаю, що будуть ще е, подачі. Артурето.
А чого ти привів цього козла? А того, що цей козел...
Чорного амура зловив в дикій природі десь на Дніпрі. Ну, просто запечу його нахуй з лимоном і захуячу.
Можеш пити будь-яке.
Макуші. Запахом цибулини чи запахом мочі? М-м-м, нахуй.
Ти.
А у вас туалет тут є?
Я п'ятнадцять минут назад стяв відро, блядь.
Якого дідька ти привів його сюди? Ти його не знаєш.
Якщо так будеш, сука, виражати, ну, напіхають в сраку таких, ногу, ногу по коліну в сраку запихнуть.
Це було у третьому класі.
Він справий дома.
Ходімо на гору, ти зробиш мені масаж.
Я би не советував вам заходити в хату ніколи. І не воняйте говном.
Послухай.
Та бля, ну прибрати хату три дня, блядь. Гімно. <laughs> Гамно?